Ви, ви порушуєте, ви порушуєте алгоритм дій.
Паспорт. Ви показали технічний паспорт, у якому не відповідають е, номери, які зазначені в технічному паспорті, не відповідають нашим даним у планшеті. Я,
Ну, ваші дані це не є для мене документ. Для мене документ от є, бачите?
я розумію, але являються для мене.
От документ, ваше посвідчення, це є документ.
Так, є документ.
От. Ваш планшет, це що є документ якийсь, є якийсь доказовий.
Так. Ні, це не документ, але це є службовий номер.
О, бачите, то чому я повинен на нього зважати?
Я не виключаю тої можливості, що е, може бути е, такий.
Може бути помилка якісь.
мо- то ста- може.
О, то бачите, то чому я повинен за ваші помилки?
Зараз, зараз черговий. Е, Це не, це не моя особиста помилка.
То це вже три часа. Скільки, от скільки часу ми будемо чекати вашу чергову?
Я виконую лише свою роботу.
Давайте на завтра назначимо зустріч. На яку годину?
Якщо навіть, якщо навіть на завтра ми е, назначаємо зустріч, все одно транспортний засіб на даний момент часу для евакуації.
З яких підстав? Бо то, то що ваше, бо ви так собі думаєте, от, ви так собі думаєте.
На підставі того, що, ну, якщо, пане, якщо е, виявиться таким чином, що все-таки е, з транспортним засобом все нормально, держава відшкодує вам збитки, понесені за евакуацію, і оплатить евакуацію транспортного засобу та е, е, цивільний позов, який ви заявите, ну, внаслідок чого.
Так. Які саме? Так. Ні, чомусь я повинен. От дивіться, от цю я повинен, ну, я повинен заявляти, я повинен тратити на адвоката, правильно?
Це ваша, по- це ваша позиція. Ні, ну ви можете оскаржити. Не, не потрібно тратитись.
Тратити свій час.
Для чого адвокат?
О, ні, ви кажете, позов, я повинен цивільний позов подати відносно працівників поліції.
Вам можна, ви маєте право на безоплатну правову допомогу.
Це все, а хто має мені відшкодувати мій час? І чому я повинен, як ви повинні на місці це довести, якщо ви не можете це довести?
Я на місці вам показав, що зареєстрований інший транспортний засіб.
Ні, почекайте.
Вас це не влаштовує. Це ваша, це ваша особиста думка.
Ні, ви мені самі повідомили, що у вас в одній базі, в одній базі немає, а в другій базі є.
Ні, я вам повідомив, що в одній базі на даних, е, на даних номерному знаку от, е, зареєстрований транспортний засіб ЗІЛ. Коли ви мені показали технічний паспорт на даний, на даний транспортний засіб, як ви кажете, як ви...
Ні, ви попросили, я вам пред'явив?
Ні, ні, не перебивайте, будь ласка, мене, дослухайте, будь ласка, до кінця.
Є?
Е, За номером е, кузова, який записаний в, ті- в технічному паспорті, е, у нашій базі зареєстрований автомобіль Volkswagen Passat, але з іншими номерними знаками. Державний номерний знак зазначений в базі інший. Це є підставою для звірки номерів, номерів кузова.
Ну, звіряйте.
Але ви відмовляєтесь надати можливість оглянути номер кузова і звірити його з наявними в базі.
Я не відмовляюсь, я вас прошу, пред'явіть мені, будь ласка, в офіційних документах.
Ви відмовляєтесь. Я вам вже все показав. Я вам вже все показав.
Офіційних. Планшет для мене це не офіційний документ.
Я вам пояснив, якщо вас, якщо вас не влаштовує ця ситуація, ми виконуємо свою роботу згідно чинного законодавства.
Ви самі тільки що, ви самі тільки що стверджували, що...
Якщо виявиться такий момент, що через технічну несправність бази, наявну в наших планшетах, е, ну, виникла помилка, і це відбулося усе е, ну, з порушенням певного законодавства, але не через, ну, е, з суб'єктивних причин, не через те, що ми с- там предвзято відносимося, чи незаконно якимось чином евакуйовуємо транспортний засіб, чи звіряємо номери. Якщо Дійсно виникне така ситуація, держава відшкодує збитки, проплатить послуги евакуатора, проплатить суму, яку, до прикладу, ви схочете заявити, що через те, що ми вас зупинили, затримали, у вас там інші якісь проблеми виникли, що ви втратили певний дохід. Тобто в цивільному позові ви можете, зможете це висловити, ви можете, маєте право, звичайно, на безкоштовного адвоката, маєте право оплатити послуги адвоката, якщо ви відмовитесь від цього і будете мати бажання на правову допомогу. І це все відшкодується. Але тим не менше, зараз є законні підстави, тому що не відповідають номери. Це не моя особиста думка, це те, що, те, чим я користуюся. Це є службовий планшет, який зареєстрований, в якому є програма. Якщо виявиться дійсно, що таким хтось допустив помилку і вніс неправдиві дані, значить особа, яка внесла ці відомості і через яку виникла ситуація, вона понесе дисциплінарну відповідальність. Це не є проблемою. Це абсолютно не є проблемою. Тому я рахую...
Та ніхто не каже, що є проблеми. Я вам поясню.
Тому я не можу зрозуміти, чому ви не хочете дозволити звірити номери кузова з, з наявними.
Бо ви, от коли ви хочете, щоб я зробив по законодавству,
А, і забув, я забув, що вам сказати, що в технічному паспорті, якому ви показали, власником транспортного засобу є е, юридична особа. А згідно наших даних, е, власником транспортного засобу є... Е, ні, є фізична особа.
Підприємство. Так?
Тобто це, ну, мої дії на даний момент часу є законними. Якщо ви вважаєте їх незаконними, ви можете їх оскаржити, я не спорю. Це ваше право. Право як громадянина України.
я ж вам сказав, я вам все показую після того, як ви мені з моменту моєї зупинки, мене все доказуєте, що моя зупинка була законна, я далі вам пос- предоставляю вам всі посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Розумієте?
Відкриваю вам капот, капот, ну,
Ви їх вже показали. Ви їх вже показали. І я вже виявив розбіжності. І зупинка ваша була законною, тому що у вас не працювало ближнє світло.
ні.
Вімкніть його зараз, будь ласка, і вімкніть, подивіться, будь ласка.
Ви можете це мені довести? Якщо мені доводити, я вам покажу. Для чого мені вмикати? Ви мені можете зу- довести?
Я предвзято ні такої ніколи не відношусь і виконую свою роботу згідно чинного законодавства. Тому, що ви вважаєте, що у вас все працює, все нормально, вімкніть, перегляньте, вам все ніхто не заважає зробити. Ви побачите, що дійсно не працює в режимі ближнього світла.
Чуєш, дуже, право, дуже чесний правоохоронець. Ви запитайте, де він раніше працював? Де? Об, е, ОБХСі, Ярмолинцях, так?
Так. Так.
Ви запитайте підприємців, як він збирав кошти з них. Запитайте даного громадянина, який чесний він поліцейський, який чемний стоїть, отакий, да? Запитайте, як він працював.
Це вже друге.
Це ваша суб'єктивна думка.
Це, це не суб'єктивна думка, шановний.
Ні, ну то що, люди знають, де раніше працювали.
Ну якщо...
Шановний, якщо ви працювали в Д С Б і ходили, кожного підприємця брили, розумієте?
Так. Знайдіть хоч одного підприємця, знайдіть хоч одного підприємця, який скаже про те.
Я найду, шановний, я найду. Лабань вже на пенсії, Лабань, да?
Ну і що?
Лабань нічого? Я, я вам докажу, шановний.
Ну і що? Знайдіть підприємця, який скаже.
Я найду, шановний, шановний. Якщо треба докази, я найду. А зараз такий чемний стоїть, ви, ви зніміть, який він чемний стоїть. Ходив, молодший лейтенант міліції був, да? Молодший лейтенант.
Так, так.
Брили підприємці чи не брили? Не брили?
Не брили.
А, не брили.
Просто Брав, ха- як така, я хабар.
Шановний, брали хабарі, да, чемно, носили кому? При Бідюку носили, га? Не знаєте такого?
Не знаю. Ну, це ваша особиста думка.
Шановний, не особисто, я вам доведу це. А зараз такий стоїть чемний дуже, да? Поліцейський.
Олег, на, на якій, а на якій, на якій те підставі утримують уже стільки часу?
Як, як це вони пройшли?
Не знаю.
Ви зазніміть, зазніміть.
<clears throat> Я, я включив
Я, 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 док- я, докази, я докази доведу, які це чемні дуже поліцейські.
А процесуально якось оформлено затримання?
Час зупинки, от ви скільки ми стоїмо, вже от більше двох часов.
Коли, коли було зупинено?
Це вже стоїмо, зараз скажу.
Немає двох годин ще, абсолютно.
Е, без... Ну, слухай.
Не було часу на сесії ходити, бо не здавав дані, не витягував, розумієте? Конспекти там писав в спортзалі на, на, на руці, все остальне.
А це що знаємо, це що не знаєш.
Бо не, не, на сесії не ходив. Чого він не довчився, запитаєте, п'ятий курс не закінчить чи четвертий?
Е, спинили двадцять один сорок п'ять.
Чемний поліцейський?
двадцять один сорок п'ять, це вже ми будемо скоро вже двадцять три
А зараз
Чи повикидати в Фейсбук, що у вас було раніше, а?
двадцять п'ять.
Покажіть,
дві години.
Шановний, я
будь ласка.
Дві години.
повикидаю.
То викидайте.
Ще час постоїмо.
Повикидаю. Чемний поліцейський дуже.
Чи зафіксувати
Стоїть, блядь. О, я, я вам роблю зауваження.
Ні, Олег, а ти дзвонив на сто два, як
Що ти робиш?
Ні, не дзвонив.
зафіксувати?
Я до командира роти, командира роти дзвонив, Казмирчука Юрія.
Ну, це таке.
Е,
Е, Просто щоб зафіксувати час, е, ну, можу так до ранку стояти. У них можуть е, бази
ну да. Бази не працювати, це ж.
Терпів, терпів, оце зігнув голову розказує чемний, блядь.
зависнути, да, да, да.
А почему вы ведете видеонаблюдение? Представьтесь, кто вы такой? Костримба? Костримба, это который из болгар?
Не Костримба, а Костриба.
Да? Хорошо, вы живете на болгарах? Это вы мне ногу сломали, Костримба? Нет? А, тут, тут одни преступники собрались, ипона мать.
Конечно.
Да, да. Дальше что вы мне расскажете? Про бабу Надю, да?
Нічого.
Баба Надя это ваша?
Какую вам?
Ничего не помните? Завтра я напишу в вашу службу все полностью. Мартынюку доложу про вас, кто вы такой и как вы попали в эту службу.
Добре, добре.
Все?
За хабарі, правда?
Добре.
Ну, я не говорю по про хабари, потому что я при этом не присутствую. Какие вопросы дальше по отношению к собаке?
Ні, я прошу вас просто
Я пропоную спустити собаку.
Ну.
одягнути намордник на собаку.
Ногу за ногу.
Вы знаете, как выгуливается собака в темное время и в жаркую погоду?
Так, є рішення сесії міської ради про те, що собаки, собаки
Якие? Номер.
номер. Ну, якщо ви власник собаки і утримуєте собаку, ви...
Я вам объясняю, что собака выгуливается в темное время и в жаркое время без намордника. Что вам непонятно?
Де це таке написано?
Согласно закону.
Де таке написано? Якого закону?
Ну, а также самое докажите, что я должен в наморднике водить свою собаку.
Ознайомтесь з рішенням сесії міської ради.
Сессию предоставьте, пожалуйста, я ознаком.
Да. Ну, в мене немає при собі рішення сесії.
Вы говорите правильно, ознакомьтесь. Я хочу ознакомиться. Покажите мне решение.
Ну, у вас та можливість ознайомтесь, що ви на майбутнє знали.
Покажите мне, будь ласка, решение сессии.
Ну, всі рішення сесії ми з собою не возимо, тому що на це технічної можливості немає.
Ну, ну все, отдыхайте, идите, занимайтесь своими справами, да.
Так, ну. Так.
А насчет вас завтра будет Э, видеофиксатор. Господин Мартыненко или Мартынюк, обратите на этого полицейского Кострымба, то, что он Кострыба, да, вы, вы понимаете, про что я говорю.
Костриба, прошу. Костриба. Костриба.
М, и вы понимаете, про что я говорю, что вы есть правопорушник, против вас написано, еще было э, где-то год, м, не больше года назад заявление, что вы мне сломали ногу, именно вы, да.
Більше року, більше року назад?
Все, давайте, занимайтесь, занимайтесь.
Це за яких обставин таких?
Баба Надю знаете, да?
Це за яких обставин?
Все, занимайтесь. У вас есть что-то против меня? Все, занимайтесь.
Ні, я просто вам повідомив, що старший собака.
Все, давайте.